Норвегія — це найкомфортніша і найкраща країна для українських біженців. В жодній країні так не забезпечують усім, як забезпечують у Норвегії. Якщо ти приїжджаєш в будь-яку іншу країну, ти маєш пахать відразу ж, як тільки приїхав, причому пахать по 12 годин на добу. В Норвегії це працює абсолютно не так. Мало того, що ти ходиш на навчання рік і тобі за це платять, потім ти ще можеш продовжувати на півроку без оплачуваних вже, правда. Плюс, коли ти навчаєшся, тобі допомагають влаштовуватися на мовну практику для того, щоб ти міг потім легше знайти собі роботу, щоб в тебе вже був якийсь досвід в цьому плані. Потім, якщо в тебе так і не вдалося знайти роботу, тобі допомагають із робочою практикою, тобі допомагають знайти, куди тебе влаштувати. Якщо тобі немає куди влаштовуватися, тобі дають соціалку. Ну, я не знаю просто, чи є якісь ще країни, які, ну, реально настільки забезпечують людей усім. І ясне діло, що зараз воно вже не так працює, як працювало колись, того що, звісно ж, знайшлись люди, які почали цим дуже сильно користуватись. Але не дивлячись на це, я все одно вважаю, що Норвегія — це максимально комфортна країна для нас, що нам допоможуть, навіть якщо ми реально будемо сидіти без жодної копійки. Навчатися тут має право абсолютно кожен. Неважливо, який в тебе фінансовий статус у твоєї сім'ї. Ти можеш взяти гроші у банку. Ну, правда, їх придеться потім вже повертати, коли ти влаштуєшся на роботу. Ну, але це все одно шанс отримати хорошу освіту. Коли ви приїжджаєте, наприклад, дружина вагітна або у вас вже є діти, також допомагають просто з усім для дітей, з ліжечком, з колясочкою. Ну, абсолютно все, що треба для них, їх усім забезпечують. Виплати хороші як для дорослих, так і для дітей. Да, багато хто не витримує через те, що тут дуже пасмурна погода і багато дощить і холодно. Ну, але особисто для мене це не є перешкодою, тому просто дяка Богу, що ми тут опинилися. Я дуже рада, що Норвегія нас прийняла, і вдячна за цій країні за цю класну допомогу.